Як отримати електронну візу до Марокко для громадян України? Покрокова інструкція. Перше. Перейдіть на офіційний сайт e-візу у формі на головній сторінці. Оберіть Країна Україна, Громадянство резиденції Україна, тип документа звичайний паспорт, тип візи туризм, інша наявна віза U K Visa, віза Великобританії. Check your email. два. Реєстрація на платформі. Зареєструйте обліковий запис, вкажіть email, повторіть його для підтвердження. На вказану електронну адресу надійде лист. Перейдіть за посиланням у листі, щоб активувати акаунт та продовжити оформлення візи. Eligibility. три. Заповнення анкети на платформі. Внесіть дату народження. Інші дані підтягнуться автоматично з реєстрації. Travel Conditions. Поставте всі галочки, погоджуючись з умовами подорожі. Personal Information. Заповніть дані паспорта, місце народження, професію. Further Information. Внесіть інформацію про іншу візу, наприклад, U K Visa, номер візи, дата початку та закінчення дії візи, дата запланованої подорожі до Марокко. Attachments. Завантажте необхідні документи: фото, скани паспорта, скан іншої наявної візи. чотири. Оплата. Оплатіть консульський збір банківською карткою. Термін обробки. Експрес до двадцяти чотирьох годин, стандарт до сімдесяти двох годин. п'ять. Отримання e-віза. Після схвалення ви отримаєте P D F файл з електронною візою на e-mail. Що зробити далі? Роздрукуйте візу або збережіть файл на телефон. Вона знадобиться під час перетину кордону.